Йому лише тринадцять, а він встановив недитячий рекорд. На столичному Майдані Єгор Ткачук з Мелітополя сто разів без перепочинку штовхнув однією рукою догори важку автопокришку. Так маленький силач хотів показати українцям, що в поміч армійцям росте гідне військо. Рекорд бачила Юлія Фінгарет.
На Майдані Незалежності ще й досі купи автомобільних шин. Для багатьох українців вони означають більше, ніж просто барикади. Для ось цього юнака вони, наприклад, стали символом боротьби за свободу та незалежність. Сьогодні він приїхав з Мелітополя сюди, щоби показати справжню силу і міць духу українського підростаючого покоління. Єгор перебирає майданівські покришки і розминається. За кілька хвилин він візьметься встановлювати рекорд. Спробує якомога більше разів підняти шину однією рукою.
Ну, шины, э, потому что это все-таки символ м, э, защиты э, на- наших солдат, потому что вот баррикады из них сделали, от пуль защищали.
Раніше він штовхав догори лише гирі. Йому лише тринадцять, однак удома на тренуваннях Єгор тягав зовсім не дитяче залізо. Саме з гирями і мріяв встановити рекорд. Однак після подій на Майдані, за якими уважно стежив в телевізорі, передумав, батько дає Єгорові останні настанови.
Жорстко тук, встав, понял, да? Ну, и все для разминочки, да, такого.
А представники реєстру рекордів України вже намагаються спрогнозувати досягнення юнака.
Рассчитываем примерно где-то на пятьдесят шестьдесят, насколько я понимаю, да?
Толчков?
Примерно, да.
Експерт каже, раніше рекордів з покришками ані дорослі, ані діти не встановлювали. Тож спочатку пропонує старшим спробувати те, що робитиме тринадцятирічний юнак.
Потому что у меня получилось вчера всего двенадцать раз.
Максимум двадцять два рази. І тринадцятикілограмова покришка переходить Єгорові. Той із легкістю долає дорослих.
Черговий, кажу, Піддубний Виростюк.
Максимальное количество поднятия покрышки одной рукой беспрерывно. Егор, молодец. Сто раз, не знаю, как ты выдержал. Это тебе.
Майданівські сотники в захваті від малого тиснуть руку і фотографуються з рекордсменом. А сам Єгор каже, своїм досягненням довів, що в Україні підростає гідна й мужня заміна армійцям. Рекорд хлопчина присвятив бійцям з рідного Мелітополя, які минулого тижня загинули у збитому терористами Іл сімдесят шість.
Ну ничего, подрасту чуть-чуть, буду тоже защищать.
Юлія Фінгарет, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.